Підсумок бойових дій за тиждень з двадцять першого квітня по двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! Загалом за тиждень відбулося тисячу сімдесят вісім бойових зіткнень. Російські окупанти продовжують зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Торецькому, Покровському та Курському напрямках, де тривають важкі бої. Ворог зазнає численних втрат в особовому складі, озброєнні та військовій техніці. На Харківському напрямку протягом минулого тижня російські загарбники здійснили дев'ять атак у районах населених пунктів Вовчанськ та Вовчанські Хутори. На Куп'янському напрямку минулого тижня українські воїни відбили двадцять атак противника неподалік Нової Кругляківки, Загризового та в бік Богуславки. На Лиманському напрямку минулого тижня Сили оборони України відбили сто двадцять сім атак противника поблизу населених пунктів Надія, Греківка, Нове, Новомихайлівка, Новоєгорівка, Колодязі, Торське, Ямполівка та в напрямку Рідкодуба, Ольгівки, Дружелюбівки, Глущенкового, Новосергіївки, Нового Миру, Серебрянки. На Сіверському напрямку Сили оборони України минулого тижня відбили тридцять шість атак у районах населених пунктів Григорівка, Білогорівка та Верхньокам'янське. На Краматорському напрямку українські воїни відбили п'ятдесят атак у районах Часового Яру, Андріївки, Курдюмівки, Кліщіївки, Ступочок, Предтечиного, Маркового, Білої Гори. На Торецькому напрямку російські окупанти протягом минулого тижня здійснили сто тридцять три атаки неподалік Дружби, Диліївки, Дачного, Плещіївки, Щербанівки, Леонідівки, Кримського, Торецька та в бік Новоспаського. На Покровському напрямку Сили оборони України минулого тижня відбили триста вісімдесят шість атак. Основні зусилля загарбники зосереджували в районах населених пунктів Водяне Друге, Суха Балка, Сухий Яр, Зелене Поле, Березівка, Єлизаветівка, Звірове, Тарасівка, Стара Миколаївка, Котлине, Новоолександрівка, Надіївка, Новоторецьке, Новосергіївка, Промінь, Відродження, Лисівка, Даченське, Удачне, Успенівка, Преображенка, Котлярівка, Калинове, Андріївка та в бік Миролюбівки, Чинущиного, Олексіївки, Покровська, Новопавлівки, Малинівки та Романівки. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України минулого тижня відбили дев'яносто вісім атак поблизу населених пунктів Костянтинопіль, Веселе, Новосергіївка, Привільне, Дніпроенергія, Рівнопіль, Новодарівка, Скудне, Розлив та в напрямку Вільного Поля і Одрадного. На Оріхівському напрямку ворог протягом минулого тижня тридцять два рази атакував поблизу Степового, Щербаків, Новоданилівки, Лобкового, Малої Токмачки та Малих Щербаків. На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня ворог вісім разів атакував позиції українських військ. Успіху не мав. На Курщині протягом минулого тижня українські воїни відбили сто п'ятдесят сім російських атак. Російські терористи завдали сто двадцять сім авіаційних ударів, скинувши двісті двадцять дві керовані авіаційні бомби по території Курської області.
Протягом минулого тижня російські терористи завдали по території України чотири ракетні удари, застосувавши вісімдесят дві ракети, а також сімсот чотирнадцять авіаційних ударів, зокрема скинувши тисячу триста тридцять вісім керованих авіаційних бомб. Здійснили понад тридцять сім тисяч обстрілів, вісімсот двадцять три з них із реактивних систем залпового вогню. Застосували понад вісімнадцять тисяч триста дронів «Камікадзе» для ураження по території України. За минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили п'ятдесят вісім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських загарбників, вісім пунктів управління військами, п'ять пунктів управління безпілотниками, тридцять артилерійських засобів, один засіб протиповітряної оборони, склад боєприпасів, засіб радіоелектронної боротьби та один інший важливий об'єкт ворога. Минулого тижня орієнтовні втрати ворога склали сім тисяч триста вісімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили сорок два танки, п'ятдесят бойових броньованих машин, триста п'ятдесят чотири артилерійські системи, шість реактивних систем залпового вогню, шість засобів протиповітряної оборони, сімсот сімдесят один безпілотник оперативно-тактичного рівня, сорок вісім крилатих ракет, дев'ятсот тринадцять одиниць автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!